Ми готові розпочати сьогоднішнє весілля. Поїхали! Клянусь віддавати дружині всю зарплату, всі 864 гривні. Клянусь відпускати чоловіка з друзями на футбол, риболовлю, сауну, але при умові, що він відпускатиме мене з дівчатами в караоке. Клянемось примножувати здобутки сім'ї та обов'язково подбати про потомство.
Клянемось!
Що таке блят? Це дверна ручка, зв'язки в інституті, газова плитка, чоловік легкої поведінки. Отже, що таке гринджоли? Це дикі бджоли, перші українські лижі, санки, стид та сором України на всю Європу. Ви подалися в таку науку, яка називається математика. Ми зараз спробуємо вас переконати, що це дійсно магічний день. Ми хочемо цю баночку подарувати молодятам, тримайте. Ми зараз хочемо, щоб Володя та Надя зробили свою першу в житті сімейну закрутку. Тому обидвом їм я пропоную разом зі мною зіграти у гру «Перший весільний мільйон». Пані та панове, якщо молодята правильно відповідають на питання, ми їм аплодуємо. Якщо неправильно, то хто помиляється, той цілує партнера. Володя, питання на 1000. Колір очей Наді. Надійка? Це правильна відповідь. Давайте поаплодуємо. Улюблений автомобіль Володі. Це однозначно правильна відповідь. Оплески! Пані та панове, перший подружній танець Наді та Володі. Ми хочемо, щоб тут в присутності усіх гостей ви зробили перший символічний на біс. Давайте.